Всім привіт! На зв'язку AppleFun, і, як ви знаєте, зовсім нещодавно Apple випустила ще одну нову модель MacBook з чіпом M три. І серед такого великого вибору досить складно прийняти рішення, який саме MacBook потрібен під ваші задачі: Air чи Pro з чіпом M один, M два чи M три. Тож сьогодні давайте з цим і розберемось. MacBook Air на M три процесорі отримав незначне оновлення в порівнянні з попередником. Сфокусоване воно здебільшого на поліпшенні продуктивності, ані на нових функціях. І його цільова аудиторія – це люди з більш старішими MacBook'ами Air, наприклад, на M один, з MacBook'ами, які все ще працюють на базі Intel, або ж для людей, яких ще зовсім немає MacBook. Але якщо ви є простим звичайним користувачем, то можна спокійно розглянути, наприклад, Air на M один, тим паче замість купівлі вживаного. Ця моделька є і на сьогоднішній день досить популярною та актуальною, і вона спокійно справиться з базовими завданнями, такими як робота з презентаціями, таблицями, робота, навчання, перегляд кінофільмів та іншого.
Challenge accepted.
А плюс до всього ви ще зможете зекономити порядка двісті баксів. Однак, якщо для вас важливі перспективи та ви використовуєте комп'ютери по більш ніж декілька років поспіль, то можливо вже варто навпаки докинути сто доларів зверху та придбати останню модель на M три, тим паче, що вона має можливість підключення декількох зовнішніх дисплеїв, що може розширювати ваш experience у подальшій роботі. Тепер давайте розглянемо моделі MacBook Air тринадцять та п'ятнадцять дюймів на M два. Як ми бачимо, єдиною різницею між тринашкою та п'ятнашкою є те, що в MacBook Air тринадцять дюймів вісьмиядерний графічний процесор, а в MacBook Air п'ятнадцять дюймів десятиядерний графічний процесор. Також MacBook мають двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті, яких в цілому вистачає для життя, але краще взяти на п'ятсот дванадцять, якщо ви бажаєте більш швидкий обмін читання та запису. В принципі, функціонал схожий з моделлю на M один, але варто відмітити, що нове покоління, окрім більшого дисплею, зміненого дизайну, покращеної веб-камери, повернутого MagSafe, стало значно продуктивніше. А значить, воно спокійно відкриє такі додатки, як Photoshop, Adobe Illustrator, Final Cut та інші. Але є єдиний мінус – це відсутність активного охолодження. А це значить, що? Правильно, що MacBook при довгій роботі буде нагріватись. Але ж він і не був заточений під ці задачі. Ці моделі для тих, хто хотів собі діагональ побільше, але йому не потрібно виконувати якісь важкі задачі. Наприклад, хто не сидить цілий день в фотошопі, не монтує мега важкі відоси або не займається генеративною заливкою зранку до ночі і так далі.
Якщо ви хочете нагружати його якоюсь важкою історією, то це не про нього. Так, він спокійно потягне Final Cut, вісім ка, може працювати з RAW, але недовго. Бо що? Він перегріється і може згоріти.
No! God, please, no! No!
До речі, п'ятнадцятий MacBook на ем два процесорі є на сьогоднішній день топі продажів. Все через те, що вже вийшли MacBook на ем три, тому ем два впали в ціні орієнтовно на двісті-триста баксів. І нарешті поговоримо про ключову характеристику MacBook Air на ем три. Як ми бачимо, різниця між MacBook Air ем три тринашкою та п'ятнашкою точно така сама, як в ситуації з ем два, тобто відрізняються вони лише графічним процесором. У тринадцятці йде восьмиядерний графічний процесор, а у п'ятнадцятці десятиядерний. Це третє покоління процесорів Silicon, засноване на більш ефективному трьохнанометровому техпроцесі. По суті, він є продовженням ем один і ем два. Розробники стверджують, що чіп ем три на шістдесят відсотків швидший за ем один. У процесора вища продуктивність штучного інтелекту порівняно з попередніми поколіннями. ем три підтримує апаратне прискорення трасування променів для поліпшення ефекту освітлення в іграх і при створенні контенту, а також він має динамічне кешування, що не може не порадувати геймерів. Apple оцінює продуктивність третього покоління процесора в два з половиною рази вищою, ніж першого, і в один і вісім раз вищою, ніж другого. Передісторія полягає в тому, що базова модель MacBook Air на ем два з двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті забезпечувала нижчу швидкість ес ес ді, ніж конфігурації вищого рівня. Це все пов'язано з тим, що в ньому використовувалась одна мікросхема на двісті п'ятдесят шість гігабайт, що є значним регресом в порівнянні з MacBook на ем один, де використовувалось дві мікросхеми по сто двадцять вісім гігабайт. Новий MacBook Air на ем три пропонує значно вищу швидкість ес ес ді. Це все пов'язано з тим, що в ньому використовуються два чіпи по сто двадцять вісім гігабайт, а не як в його попереднику на ем два, один на двісті п'ятдесят шість. Таким чином, дві мікросхеми на сто двадцять вісім гігабайт в ем три можуть виконувати завдання паралельно, що збільшує швидкість передачі даних. З точки зору продуктивності ем три стоїть на рівні з прошками. Для кого ж він підходить? Для музикантів, дизайнерів, відеомонтажерів, але якщо монтаж відео включає в себе обробку декількох потоків чотири ка або вісім ка відео, або ж ви займаєтесь розробкою програмного забезпечення, тоді обирайте MacBook Pro. Плюсом цієї моделі є охолоджувальні вентилятори, що дають змогу працювати MacBook Pro довше, бо Air просто не потягне довгої роботи при сильних навантаженнях. Також плюсом є безшумний корпус та легка вага. Особливо це важливо для тих, хто часто пересувається зі своїм пристроєм.
І саме головне – це до вісімнадцяти годин автономної роботи. У MacBook Air два порти Thunderbolt. Можна під'єднати кабель зарядки MagSafe за допомогою магнітів, є роз'єм для наушників, а також модель M три забезпечує доступ до Wi-Fi шість E. Тепер розглянемо моделі MacBook Pro чотирнадцять та шістнадцять дюймів на процесорі M два. Ці моделі повністю виправдовують свою приставку Pro через свої процесори M два Pro та M два Max. Найближчі три-п'ять років вони будуть витримувати всі технічні муки, які ви для них підготували. Змонтувати фільм, розробити купу великих проєктів, всі ці задачі їм під силу. Також відмітимо наявність трьох портів Type-C, H D M I і роз'єм під S D-карти. Ну і, звичайно, дисплей. Максимальна яскравість вища в три рази, ніж у Air на M два, а частота кадрів сто двадцять герц. Дані моделі варто купувати, але не всім, бо призначені вони для професіоналів. Якщо ви не графічний дизайнер, не розробник, не архітектор або не займаєтесь монтажем відео, то, можливо, варто подивитись на варіанти попростіше. Тепер MacBook Pro чотирнадцять та шістнадцять дюймів на M три. В цілому вони схожі на своїх братів-попередників на M два. Прошки на M три процесорі, по суті, близнюки, але з невеличким нюансом. В чотирнадцятидюймовому доступний восьмиядерний процесор на M три, а шістнадцятка оснащена в базовій версії процесором M три Pro. Також для обох моделей доступен чіп M три Max. В максималці ці машини оснащені шістнадцятиядерними процесорами, оперативною пам'яттю на сто двадцять вісім гігабайт та вісім терабайт жорсткими дисками, за рахунок чого стали ще більш продуктивнішими. Також пікова яскравість збільшилась на двадцять відсотків, а в іншому немає якихось помітних відмінностей. Якщо вже навіть з минулими моделями можна було робити все, що завгодно, то тут я навіть не знаю, які задачі мають перед вами стояти. Тож, у сухому підсумку розуміємо, що прошки підходять для професіоналів своєї справи, для тих, хто стрімко розвивається, та для тих, хто потребує дійсно потужного заліза для своїх потреб. Що ж, а на цьому все. Дякуємо, що додивились відео до кінця. Сподіваємось, воно було для вас корисним. Якщо вам сподобалось, тисніть вподобайки та дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Також підписуйтесь на наш канал та залітайте в коменти написати, чи є у вас MacBook та якого він року. Нам буде цікаво почитати. З вами був AppleFun. До нових зустрічей!